Активна життєва позиція, оптимізм та енергійність – це все про випускників університету третього віку при Полтавському університеті економіки і торгівлі. Університет третього віку – безкоштовний навчальний проект для людей похилого віку, що пропагандує проводити вільний час з користю, отримувати нові знання, розширяти коло спілкування та інтересів. А ще переорієнтовує людей від зневіри й самотності до самопізнання та реалізації.
Я навчаюся вже четвертий рік. Відвідую групу І К Т, тобто це технології, праця, робота з комп'ютером, смартфонами. Оце основний напрямок. Відвідую курси по хімії, хімія в побуті, є ще танцювальна група, там це вже третя у нас пара, як завжди, і там бальні танці.
Наш проєкт про ментальне здоров'я, про фізичне здоров'я і про соціалізацію. Люди, які ходять сюди, вони відчувають себе здоровішими. Але люди тут не тільки навчаються. Найстаршій нашій слухачці двадцять сьомого червня буде дев'яносто років. Серед наших слухачів є матері, є дружини, є члени родин загиблих, ті, які заплатили найвищу ціну, ціною свого життя. І вони говорять про те, що ми тут у проєкті, ми трішечки переключаємось.
Протягом року студенти поважного віку вивчали, зокрема, й такі курси: надання первинної домедичної допомоги, психологія дорослості, управління тривожними станами, йога, скандинавська ходьба, арт-терапія, українська мова, італійська мова та інші.
Мені вісімдесят дев'ять років, без одного місяця. Мені дуже цікаві любі всі лекції, розумієте, я навчалася в інші часи, і це була неправда, можна сказати, про нашу історію.
Кожен із курсів, які пропонуються слухачам, розрахований на шістдесят чотири години аудиторних занять, має апробовану навчальну програму та забезпечений необхідними методичними матеріалами. Викладають курси досвідчені фахівці.
Я, власне, працюю з цими слухачами один рік. Два семестри ми відпрацювали, вдосконалювали свої компетентності мовні, мовленнєві навички розвивали. Робили це, звичайно, в цікавій ігровій формі, адже гратися люблять усі, і дорослі, і малі. Відчувати, що українська мова потрібна, українська мова, державна мова – це не просто слова, а це дія, це в дії. От коли у мене є серед слухачів внутрішньо переміщені особи, які на кінець нашого навчання говорять українському, а починалося у нас з того, що їм, вони зазначали, їм дуже це важко робити. Я говорила нічого, маленькими кроками, але до високої мети, до вершин.
Протягом дії проекту на базі ПУЕТу, а це шість років, навчання пройшли понад чотири тисячі осіб похилого віку.
Людина живе активно, доки живе і працює її мозок через знання нові, через нові е, якісь відкриття, через пошуки, через відповіді на проблеми. І, можливо, друга, ще більш важлива, до якої, якої притримався, до речі, один з найбільших мозків світу Альберт Ейнштейн. Е, для нього, як він вважав, основними були не знання, а мрії, е, емоції, те, що мотивувало до отримання цих нових знань. От в слухачах університету третього віку.
Завдяки таким проектам місто Полтава входить в перелік міст ЮНЕСКО, які навчаються протягом життя. Це велика, скажімо, честь і велике досягнення, тому що завдяки таким проектам ми маємо можливість долучити людей, скажімо так, шістдесят плюс для того, щоб вони і далі розвивалися.
Цього року завершили навчання при університеті третього віку понад п'ятсот осіб. Ініціатори проекту переконані – вчитися ніколи не пізно. А з виходом на пенсію життя тільки починається.